Том Гендерсон попереджає, сюжетна кампанія може знизити оцінки Battlefield шість. Вже десятого жовтня відбудеться реліз Battlefield шість на Xbox Series, PlayStation п'ять та П К. Журналісти вже встигли спробувати сюжетну кампанію. Більшість відгуків були позитивними. Особливо відзначили різноманітність місій та цікаву командну взаємодію. Однак відомий інсайдер Том Гендерсон налаштований значно песимістичніше. На своїх сторінках у соцмережах він заявив: "Я знаю, що багато хто гратиме у Battlefield шість точно не заради кампанії, але, схоже, над нею ще потрібно серйозно працювати. Через це гра, яка на Metacritic могла б отримати вісімдесят-дев'яносто балів, зараз швидше за все матиме лише сімдесят-вісімдесят п'ять", написав Том Гендерсон. Чому саме він сумнівається в якості кампанії, він не уточнив, але варто згадати, що раніше датамайнери та інсайдери вже висловлювали побоювання: кампанію можуть не встигнути доробити до релізу, і Electronic Arts доведеться випустити її пізніше. Втім, офіційно видавець підтвердив одночасний запуск сюжетного режиму та мультиплеєра. Відомо, що в кампанії Battlefield шість буде дев'ять місій, а проходження забере від шести до дев'яти годин.